Ще із першого дня повномасштабного вторгнення сотні українських військових потрапили в полон, і більшість із них досі перебувають за ґратами. Родичі об'єднались в ініціативи, щоб нагадати, кожен полонений має сім'ю, яка любить, чекає і не втрачає віри. Їхні акції – це голос військових, яких позбавили можливості говорити за себе. Це пані Ірина, організаторка мирних акцій Івано-Франківську, та мати військовополоненого Миколи, який вже майже три роки знаходиться за ґратами. Остання звістка про Миколу була ще рік тому, звідки й мати дізналася, що її син знаходиться на Донеччині у СІЗО.
Він знаходиться уже третій рік, пішов як у полоні. В полон вони вийшли під гарантію уряду, під гарантію висококомандувача нашого на три-чотири місяці, і їх будуть обмінювати. Знаєте, надія в них була, що воно так відбудеться, але ми всі розуміли, що це просто надія для них і для нас, а насправді ворог наш жорстокий, з ворогом нашим треба боротися, і це боротися всюди, де ми знаходимося, на всіх фронтах, тому що бачимо, що він вже доходить далі і далі. У нас багато є питань до нашого уряду, до тих командирів, які вийшли, що, що вони гарантували, як це все відбувалося, чому вони були в повному оточенні, але це буде згодом. Зараз ми боремося за їхню волю, виходимо майже кожної неділі, щоб голосити на весь світ, щоб залучалися інші країни, бо, як ми бачимо, наша країна не має впливу на агресора, мають тільки чужі країни більше вплив. Останнім обміном була, більше піклувалася Саудовська Аравія, і дай Бог їм здоров'я, і щоб ще вони змогли вийти на ці переговори, щоб відпустили хлопців. Як відбуваються обміни, ми не знаємо, тому що нам не доводять до відома, як вони саме відбуваються, як формуються списки, ми теж не розуміємо. Не знаємо, чи формує списки країна-агресор, чи, чи теж формують списки наша сторона, чи просто випадково хлопці виходять, ну, там, методом втику, хто виходить на обмін. От, от такі в нас будні і свята, і кожен день.
А це мати двадцятитрьохрічного полоненого азовця. У вересні дві тисячі двадцять першого року хлопець підписав контракт та пішов служити. Тому з початком повномасштабного вторгнення він стояв на захисті Маріуполя. Жінка розповідає, що ще до полону хлопець дуже рідко виходив на зв'язок, а на даний момент вона в невідомості, жодної інформації про її сина немає.
Служив в Маріуполі, в Азові, частина тридцять п'ятдесят сім, попав у полон по наказу президента вийти всім для збереження життя.
Е, вийти по наказу на обіцяних два-три місяці, які вже, на жаль, затягнулися на довгий третій рік. Е, місце утримання я його не знаю, ніяких листувань, переписки, це, що було обіцяно, нічого немає взагалі. Я не знаю, де він знаходиться, в якому місці. Е, він пішов на службу, на контрактну службу е, у Маріуполь, частину тридцять п'ятдесят сім. У вересні він підписав контракт, а в лютому почалася війна, ну і вони воювали в Маріуполі. Були смски, спершу майже кожного дня кілька днів, потім порідшали, переписка порідшала, потім, щоб написати хоч два слова, він їм доводилося проходити дуже тяжкий шлях, вилазити на якісь вишки вночі, посеред ночі, друга, третя ночі, щоб написати, що я живий і пару слів про себе, все. Потім дуже довгий час не було зв'язку, він був поранений, у нього було кульове поранення. Потім його забрали на Азовсталь, і звідти вони дочекалися наказу, щоб вийти і в полон на обіцяних два-три місяці.
Константин Бобрик – командир відділення роти контрдиверсійної боротьби сто дев'ятої бригади територіальної оборони. І ще нещодавно він лише повернувся із полону, а вже сьогодні він стоїть на акції у підтримку військовополонених. Про те, що було у неволі, Константин нам не розповів. Проте ми дізнались, з чого все починалося.
Я доброволець, тому що мені вже було по віку, мене не брали. Я доброволець пішов на війну на повномасштабну двадцять четвертого числа двадцять другого року. І в Т Р О. Оце ми, був мій початковий бойовий шлях. А потім я воював до поранення свого, <laughs> до тринадцятого квітня, то я був поранений тяжко. Я до цього часу воював в системі Азова з хлопцями азовцями. Дважди поранений. Перший раз поранений, я пішов опять на бойову, а другий раз попав в, в, в Железяку, це у нас був лікарня така на Азовсталі, шпиталь. Коли почала, почалась війна, то вже навчання проходило хлопців е, во время бойових дій. У мене був хлопець такий в відділенні, котрий прийшов і каже, у мене позивний був дід, він каже: "Дід, а як вообще заряджати автомати, як з нього стріляти?" Були такі хлопці, котрі вообще не знали оружия, які, які в процесі бою вчилися, як заряджати, як стріляти, як нажимати на гачок. Важливість таких акцій дуже велика. Ми це напоминаємо, ми напоминаємо людям, навіть всьому світу, що Люди в полоні, люди ще воюють, війна ще не закінчилась, війна ще продовжується. І що за кожного нашого бійця, котрий стоїть і в окопах, і в полоні, ми повинні виходити і битися і казати, що війна продовжується, війна є і війна ще буде. І щоб всі були готові до цієї страшенної війни.
Історія Лілії Гуртовської вражає, адже вона зараз самостійно виховує сина. Її чоловік зараз знаходиться в полоні. Ще до повномасштабного вторгнення він підписав контракт з Азовом, тому з перших днів був у Маріуполі. Пані Лілія – одна із організаторок мирних акцій. Вона запевняє, що акції дають можливість хлопцям вижити в полоні.
Він підписав контракт з полком Азов, тому що його життя, по суті, все було зв'язано з азовським рухом там від початку його юнацького віку. Він знав, що це наймотивованіший підрозділ, там, ну, цінності, націоналізм понад усе, тому тільки Азову і тут мови не було. І, відповідно, двадцять четвертого лютого у нас почалося, що я у Франківську, а він у Маріуполі. І з перших днів війни він був на війні і захищав Україну. Як ви знаєте, Маріуполь – це те місто, яке було оточене за два тижні, по суті, ну, кругом, і там били їх з усіх видів зброї, яка тільки була, крім ядерної зброї. І вони захищали місто, ну, будь-якою ціною, і вони би захищали його до кінця. І коли вони потрапили на Азовсталь, ніхто не думав з них, що вони вижину, що вони виживуть і повернуться живими. І відтоді почались наші акції, коли вони вже були в повному оточенні на Азовсталі, коли це було вже вісімдесят з чимось днів на Азовсталі цієї боротьби, ми почали виходити на акції по цілій Україні, так само Івано-Франківську. Тоді наша акція мала назву, ми вимагали операції «Екстракшн», щоб їх вивезли в іншу країну під, ну, під гарантію збереження життя. Але так не сталося. Але ми знаємо, що тоді наші акції по цілій країні дали їм цю гарантію життя, тому що тоді б їх просто вбили. А так через те, що був великий світовий заклик, в тому числі на Євробаченні, Калуш був заклик врятувати захисників Азовсталі, і це дало їм шанс на життя. І так ми досі продовжуємо три роки постійно, бо тому що, по суті, ну, ми з родиною, там, кількома людьми є організаторами цих акцій, і це дає шанс вижити нашим людям у полоні, бо інакше ніяк. Тому що ми є, ми є їхнім голосом, і якщо ми про них не будемо говорити, про них забудуть, це все замнеться, і їх просто там забудуть, і вони там будуть жити або і не будуть жити, тому що їх вбивають. Як ви пам'ятаєте, в Оленівці було вбито понад п'ятдесят азовців, спалено заживо, і плюс в полоні страшні умови, це катування, недостатність їжі, медицини, повна ізольованість, тому там дуже страшні умови, вони там просто виживають, як колись у концтаборах у ну, в німецьких концтаборах. Тому ми маємо говорити за них, і це дасть їм шанс на життя. Тому ми закликаємо усіх, усіх долучатись до акції, говорити всьому світу, що є така проблема, тому що якщо хоч тільки голос стихне, вони не виживуть.
Катерина приїхала в Івано-Франківськ на мирну акцію з Тернополя. Її чоловік служив у складі тридцять шостої бригади морської піхоти. На даний момент уже три роки, як він знаходиться в полоні.
Був на обороні міста Маріуполя на заводі імені Ілліча. Ну, спочатку обороняли місто, потім ми на заводі імені Ілліча були. Та і потихеньку, як то, кільце звужувалося і потрапили в полон. Ну, він сказав, ілі ми сьогодні назавжди залишимося в місті Маріуполя, ілі буде шанс на життя, це полон. Потім ми дізналися, що через місяць вийшов до нас Червоний Хрест і дали підтвердження, що чоловік знаходиться в них. Зараз інформація є, ми знаємо, де він знаходиться. Стан здоров'я ми самі розуміємо, який є. Зараз вже третій рік такої прям звістки ми не маємо, чекаємо. Акції на підтримку військовополонених. Ми кричимо за наших рідних, за всіх військових, які знаходяться в полоні. Ці акції дуже важливі, тому що їх треба ходити, підтримувати, разом з нами кричати за наших всіх військових, які потрапили в полон. Це як і Маріупольський гарнізон, і всі напрямки, які навіть зараз хлопці потрапляють в полон. Вони стояли за нас там, ми стоїмо зараз за них.
Мирні акції у підтримку військовополонених зараз дуже важливі, бо вони привертають увагу до тих, хто потрапив у полон, і нагадують про їхні права. Такі заходи підтримують родини полонених та спонукають владу та міжнародні організації допомагати. Мирні акції нагадують світу, що жодна людина не повинна бути забутою. Ангеліна Каратник, Яна Гудяк, Іванна Бейлик та Ілля Костров'як. Спеціально для Stefanyk-TV.